Вітаю вас, дітки та дорослі! Сьогодні хочу розказати вам про назву нашого дитячого садочка. Називається він Калиновий цвіт. І дійсно, весною вздовж ігрових майданчиків ми можемо побачити безліч зелених красивих кущів із білими нарядними квіточками. Це кущі калини. Територія навколо садочка затишна та доглянута. І яка ж квітуча! Безліч квітників майорять різнокольоровими квітами. Квітують клумби і восени, і навесні, і влітку. Пропоную вам сьогодні на занятті з ліплення виготовити красивий квітничок, такий, як у нашому садочку. Для ліплення нам необхідні пластилін, дощечка, стека та круг із картону. Обираємо колір для квіточок. Поділяємо пластилін на шматочки. Можна це зробити за допомогою стеки, а можна просто руками. Зручно працювати з пластиліном, коли добре його розім'яти і розігріти. З кожного шматочка ліпимо довгий стовпчик, а потім згортаємо його. Таким чином ми зліпили квіточки. Додамо квіточкам листочків, розділяємо на шматочки зелений пластилін, кожен шматок згортаємо у кульку, сплющуємо між пальцями і загострюємо. Вийшов листочок, розміщуємо їх біля квітів. Ось такий квітничок зліпила я. А який квітник вийде у вас?